Кожного року влітку Бердичів приймає у себе паломників з усього світу. Почалося це у тисяча шістсот тридцятому році, коли Януш Тишкевич на знак подяки за звільнення з татарського полону у Бердичеві заснував монастир босих кармелітів. З нагоди посвячення нижнього храму в ім'я непорочного зачаття Діви Марії він подарував храму ікону Матері Божої Сніжної. Вшановування ікони набувало розмаху, а велика кількість віруючих свідчила про особливі благодаті, отримані від лику Пресвятої Діви Марії. Чудесно зцілений був також київський єпископ Станіслав Заремба. Після ознайомлення з належною документацією щодо значної кількості чудес, двадцять третього травня тисяча шістсот сорок сьомого року було офіційно оголошено ікону чудотворною. Це стало початком довгої традиції паломництва. У вісімнадцятому-дев'ятнадцятому століттях Бердичівський монастир був на українських землях не тільки центром релігійного життя та культу Пресвятої Діви Марії, але також вагомим культурним та благодійним осередком. Друкарня, бурса та школа при монастирі кармелітів у Бердичеві відігравали важливу роль у розвитку культури та освіти. Санктуарій Матері Божої Бердичівської став духовною столицею Римсько-католицької церкви в Україні. У тисяча вісімсот шістдесят шостому році російський цар конфіскував монастир і віддав санктуарій під опіку дієцезіальних священників. У післяреволюційному періоді на короткий проміжок часу кармеліти повернулись до Бердичева, але у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році комуністична влада знову конфіскувала санктуарій і передала у державну власність. Верхній храм був перетворений на музей революції та музей атеїзму, а нижній – на міський кінотеатр. У тисяча дев'ятсот сорок першому році напередодні фашистської навали у санктуарії спалахнула пожежа. Вірогідно, тоді і згоріла ікона. п'ятнадцятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Римсько-католицька церква знову отримала у власність верхній та нижній храми у Бердичеві. Кармеліти взялись за відбудову. До санктуарію стали приходити паломники. Була написана нова ікона. Новий лик Матері Божої Бердичівської благословив дев'ятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року папа Іван Павло Другий у Кракові у храмі Святої Ядвіги. Коронація ікони папськими коронами відбулася під час престольного свята на честь Матері Божої з гори Кармель дев'ятнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. двадцять сьомого жовтня дві тисячі одинадцятого року санктуарій Матері Божої Бердичівської проголошено всеукраїнським.
Дорога справді була легкою. Запрошую всіх до дороги йти, тому що це є наше життя. Це паломництво, це є наше життя. Ми мандруємо, несемо наш хрест. Направду цей хрест дуже легкий, якщо його нести з Богом.
Наше паломництво мало в цьому році девіз «Віра без вчинків мертва». Тобто це насправді і всі конференції були побудовані на темі, власне, що віра без вчинків дійсно є мертва. І це паломництво спрямовувало нас до того, щоб впроваджувати віру в чин. Ішли паломники з Білорусі, велика група, йшли паломники з Молдавії, з Придністров'я, зі Слободи Рашкова, там, де, до речі, народився наш архієпископ Петро Мальчук.
Де ми йшли, там завжди люди дуже були такі привітні, доброзичливі. І яблука виносили, і компоти, і все, що навіть тяжко так запам'ятати, <laughs> що і як. І було дуже, дуже гарно, і я дуже рада, що туди йшла, тому що останній раз я йшла, я ще тоді була тільки в десятому класі, це було десять років тому. Потім, коли я пішла в монастир, вже не мала можливості йти в цьому паломництві, а після вічних обітів я знов могла вже піти з Хмельницького в Бердичів, і я дуже-дуже Марії за це вдячна, що я могла цих шість днів провести, власне, в цьому паломництві з різними братами, з різними сестрами і дійсно з чудовою молоддю.
Мати церкви, добра мати, дай достойно споглядати тайну церкви матері, тайну церкви матері.